Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Tatiana Ivanova. І я продовжую вас інформувати про те, що відбувається у справі по обвинуваченню екс-начальника управління Служби безпеки в Харківській області Романа Дудіна. Ну, по-перше, нагадую, що двадцять шостого вересня цього року відбудеться чергове судове засідання у Шевченківському районному суді міста Києва по обвинуваченню Романа Дудіна. І для всіх, хто хоче почути інформацію про те, що відбувається в судовому засіданні відразу із перших вуст, і я, і мої колеги з радістю вас проінформуємо. Тому запрошую вас в Шевченківський районний суд. А я сьогодні про те, що відбувається в перерві між судовими засіданнями. Да, і зовсім забула, для тих, хто вперше чує про Романа Дудіна, я традиційно коротко в одному реченні проінформую, що Роман Дудін, перебуваючи на посаді начальника управління ес бе у в Харківській області, став на захист країни в дві тисячі двадцять другому році, першим в Україні роздав зброю добровольчим підрозділам, а після цього зробив дуже багато в Харківській області для того, щоб викрити ворогів нашої країни, а після цього був знятий з посади і кинутий за грати. Громадськість вважає справу про обвинувачення Романа Дудіна у державній зраді політичним переслідуванням. Я, до речі, з ними згодна. Ну, а ми повертаємось до того, що відбувається в перерви між судовими засіданнями у справі по обвинуваченню Романа Дудіна. Я нагадаю, про це вже я розповідала, що я звернулася до Печерського районного суду міста Києва, який два роки тому обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою Романа Дудіна для того, щоб мені надали можливість ознайомитись з матеріалами справ по обранню запобіжного заходу, про продовженню, про, про винесення ухвал на обшуки, тобто ознайомитись з усім тим, що відбувалось на стадії досудового розслідування. Тому що цих документів у матеріалах справи, які відкрили прокурори на стадії виконання статті двісті дев'яносто, для тих, хто не знає, це ознайомлення з матеріалами досудового розслідування, не було. Саме тому, щоб ознайомитися з усім всім, я звернулася до Печерського районного суду. Судді Печерського районного суду, знаючи, тому що я про це зазначила в своїх заявах, що досудове розслідування завершено.
по справі Романа Дудіна, а відповідно вже не може існувати таємниці досудового розслідування, не надали мені ані справи на ознайомлення, ані технічні записи судових засідань, пославшись на статтю двісті двадцять два Кримінального процесуального кодексу, яка регулює відносини виключно на стадії досудового розслідування, на якій ми вже рік як не перебуваємо, тому що вже є обвинувальний акт і справа у суді, розглядається по суті. Але спочатку не просто рядовий суддя, а заступник голови Печерського суду Ірина Литвинова надала мені відповідь на мої звернення, що мені не можуть надати для ознайомлення не технічні записи, а нічого, тому що існує таємниця досудового розслідування. І я для того, щоб суд Печерський мені надав це для ознайомлення, маю звернутися за дозвілом до слідчого або до прокурора. Зараз ви бачите цю відповідь заступника голови Печерського районного суду Ірини Литвинової, де вона мені пише, що я маю звернутися для отримання дозволу до слідчого або прокурора відповідно до статті двісті двадцять два. Розуміючи, що це незаконно, ка пе ка таке не передбачено, я повторно звернулася до Печерського районного суду, надавши підтвердження того, що в нас досудове розслідування завершено. Думаю, ну, мало ли, може, судді Печерського районного суду такого не знають. Але після цього я отримала відповідь, зараз ви її також бачите, і ця відповідь підписана вже головою Печерського районного суду Русланом Козловим, який так само, як і його заступник, незважаючи на те, що я надала всі підтвердження, що досудове розслідування завершено, він мені пише: та ні, зверніться до слідчого або прокурора, щоб на стадії досудового розслідування отримати дозвіл, щоб ми вам щось тут надали. Навіть розуміючи, що такий дозвіл я не повинна отримувати від слідчого або прокурора, ну тому що повноваження слідчого взагалі вже завершені після завершення досудового розслідування. А, а крім того, нам вже відкриті матеріали кримінального провадження всі. Я все ж таки звернулася до процесуального керівника у цій справі, прокурора Фомченкова, з тим, щоб він надав таку відповідь. Звичайно, що я пояснила прокурору Фомченкову, що я не настільки безграмотна, щоб я не розуміла, що ви таку відповідь не повинні надавати, але мене вимушує Печерський районний суд. І саме тому я до вас звертаюся, хоча я все розумію, що за ка пе ка це абсурд.
На цьому тижні я нарешті отримала відповідь від прокурора Владислава Фабченкова. Ця відповідь датована ще двадцять восьмим серпня, але чомусь прокуратура дуже довго її не надавала. І надала тільки на цьому тижні. І згідно цієї відповіді, зараз ви її бачите, прокурор каже, та ні, все, що в мене було, я вже надав під час відкриття матеріалів досудового розслідування, тобто під час виконання статті двісті дев'яносто. А для отримання всього іншого звертайтесь не до мене, а до Печерського районного суду або Шевченківського районного суду, в залежності у кого які документи. На цьому коло замкнулося. Отримавши цю відповідь, я розумію, що хоч це абсурд, я в черговий раз звернулася до Печерського районного суду, вже надавши їм і цю відповідь прокурора, що надайте мені, будь ласка, все те, що відбувалось на стадії досудового розслідування. Я хочу знати, наскільки законно виносилися ухвали про обшуки, про надання доступу до речей документів та всі інші ухвали. Чи це було в судових засіданнях, чи це було поза рамками судових засідань, чи це було належними складами суду, чи неналежними складами суду. Я все це маю дослідити, тому що на тій стадії я ще не була в групі адвокатів по захисту Романа Дудіна. Дуже сумніваюся, що навіть після цього мені все ж таки нададуть матеріали цих судових процесів. І якщо ви думаєте, що голова Печерського районного суду Козлов або його заступниця госпожа Литвінова не мають досвіду, не фахові, що пишуть отакі глупості адвокатам, то ви глибоко помиляєтесь. Вони і фахові, і досвіду достатньо мають. А пишуть вони все, тому що потрібно багато чого приховати у справі по обвинуваченню Романа Дудіна від суспільства і від адвокатів. Вони все розуміють, що вони пишуть і для чого вони це пишуть. Але ми не збираємось зупинятись, йдемо далі. Про те, що буде відбуватися надалі у справі Романа Дудіна, я обов'язково вас буду інформувати. З вами була адвокат Tatiana Ivanova.